Найкоротший період правління у Луцькому замку припадає на долю князя Святослава Панкратія Давидовича Чернігівського, правнука великого київського князя Ярослава Мудрого, який увійшов в історію Русі України під іменем Миколи Святоші. У далекі й славні часи Київської Русі правив у Чернігові Давид Святославович, онук славного князя Ярослава, названого народом Мудрим. І була в того князя Давида гордість велика, п'ять синів соколів, і всі як один, розумні, відважні, вродливі, такі, як і належить бути княжичам. Один тільки первісток виділявся з-поміж братів надзвичайною гречністю та послушністю, за що рідні лагідно називали його Святошею, любовно скориставши дане йому ім'я при хрещенні Святослав. Саме Святоші, князю Чернігівському, і принесла дружина в посаг князівство Луцьке. Та недовго владарював він у Луцьку. Христа ради зрікся молодий князь усього: дружини, дочки, братів, влади, слави та почестей. Небачене, нечуване на ті часи диво. Могутній князь Володар одягнув чернечу сутану. Його сварили, соромили, просили опам'ятатися, благали повернутися. Але він твердо та непохитно стояв на своєму. У кожного своя дорога, моя – служіння Царю Небесному. Ішов князь-монах тією дорогою зі смиренням і мудрістю, не цураючись та не соромлячись ніякої роботи, не роблячи собі винятку ні в їжі, ні в одежі. Він рубав дрова, носив воду, варив їжу, прислуговував братам-монахам у їдальні, служив привратником при монастирській брамі. За всі роки монашого життя, а їх було немало, ніхто й ніколи не бачив його без діла. Святоша завжди мав у руках роботу, а на устах молитву: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене».
Сподобав Господь блаженого князя того за смирення велике, за серце милостиве, за розум ясний, за думки чисті й руки невтомні. Наділив він його дарами благодатними, прозрінням та цілительством. Сила слова Святоші мирила розбратних, сила молитви зцілювала немічних, сила думки знаходила путь істинний. Тож потягнувся до нього люд православний, несучи йому славу чудотворця великого. Святоша ж бо, силу відчувши цілительську, шпиталь спорудив монастирський, та такий, якого Русь православна раніше не бачила. Тут знаходили прихисток одержимі нечистим духом та немічні тілом усі, хто прагнув зцілення. Бувало, і сам Святоша занедужував, та тільки завжди перед тим, як приходив лікар із зіллям своїм цілющим, за Божою поміччю здоровим ставав. Ну, ніяк не давав себе лікувати. А лікар той гнівався, та більше на себе, бо не знаходив пояснення чудесному одужанню блаженного. Трапилося якось захворіти й лікарю. Святоша і радить йому: «Не пий зілля свого цілющого, страждати будеш». Лікар, удаючи мудрого, не послухався, лікувався, як знав, і мало життя не позбувся. А коли знову довелося йому захворіти, послав до Святоші. Князь-монах і каже: «Не лікуватимешся, на третій день зцілишся». Лікар, навчений першим непослухом, не ослухався, зробив усе, як сказав блажений. Та й на третій день одужав. Прийшов до Святоші подякувати, а той йому: «Лікарю, друже, прийшов час тобі постригтися в образ чернечий і замість мене служити в обителі цій Царю Небесному, бо я до 3 місяців піду з цього світу». Як казалося, так і сталося. Лікар, друг князя-монаха ще з Луцького замку, на ім'я Петро Сиріянин, постригся в ченці, став одним із подвижників печерських і прославився своїм лікарським мистецтвом. Монах Микола Святоша після смерті був канонізований, тобто прилучений до лику святих. Пам'ять блаженого православна церква згадує двічі на рік – 28 вересня і 17 жовтня.